В Іспанії є медичні заклади, госпіталі. Ми знаходимося в Авіла, історія del Hospital Provincial. Де, уявіть собі, не лікують, не лікують. Госпіталь не лікують. А лікарі і персонал прямо так і кажуть, що ми допомагаємо безболісно, красиво дожити останні дні на цьому світі. Серед пацієнтів, на жаль, є і українці, тимчасово переміщені, що намагались уникнути війни. Але тут, в такому от закладі доживає свої останні дні, які лікарями пораховані. За всю історію цього закладу, як не дивно, є люди, які виписалися від силою своєї волі, вилікувалися або реанімірували агресивну форму раку, онкологічних захворювань. Призупинилася їхня руйнівна сила. Це Іспанія, друже.